Президент Зеленський дев'ятого квітня, тобто напередодні, сказав наступне. Я думаю, що Трамп роздратований тим, що Путін не виконує те, що він йому обіцяв. Ми не знаємо про все, про що вони говорили, але багато чого знаємо, і ми дуже очікуємо, що тоді буде реакція. Як гадаєте, те, що після візиту Дмитрієва у Вашингтон говорили, що він може готувати телефонний дзвінок черговий між Трампом та Путіним, цієї телефонної розмови не відбулося. Чи є це маркером певного роздратування Трампа? І от якщо Зеленський говорить про те, що Трамп зараз роздратований, коли він почне діяти і в чому це буде виражатися?
Е, ну, перша форма передбачала, що будуть домовленості, і вони досягалися з Путіним про припинення вогню і не бити по енергетичним об'єктам, е, по акваторії Чорного моря, ми е, Чорноморської стратегії. І третя складова – це вже не бити в цілому по мирним територіям, а це вже було б забезпечено чіткий контроль щодо е, можливих порушень. Тому що якщо б е, тільки часткові домовленості, там енергетичні об'єкти або ще е, по іншим б'ють, то ти нічого не контролюєш. Тому що, говорять, там ми не б'ємо, а, як правило, це йдуть масовані атаки, як ми бачимо. Тому тільки всеоб'ємлючий не мир, не обстріл територій, а тоді вже можна фіксувати, хто що порушив далі в единичному форматі. Цього не відбувається. Етапи, які домовлені були Трампом і Путіним, і Путін демонстративно давав команду припинити удари по енергетичним об'єктам України, не відбулися в цей же день, пішли атаки. Тобто Трамп бачить, що його модель не працює, і це дійсно його дратує. І ми передбачаємо, що ще декілька раундів, і Дмитрію передав, що він готовий до цих дій, щоб той рішуче заявив про це Путіну, і зрозуміло, що може бути альтернативний план. Ми рекомендуємо тепер вже нам, треба ініціативу проявляти активно і щодо Трампа, коли він роздратований цими е, непослідовними діями. Е, Трамп не любить, як не тримають слово. От, а Путін цього ніколи не дотримався. Оце якраз той подразник, який е, злить Трампа. І на цьому треба також грати. З одного боку тиснути щодо мирного процесу і припинення перестрілок і поетапно вихід на мирний процес без оцих умов щодо територій, що ми віддамо їх офіційно, от, а не як окуповані будемо рахувати за нашу територію. І друга складова – це вже е, дійсно якісь точки кипіння, коли Путін повністю буде ігнорувати всі пропозиції і навіть мир, і перемир'я, про які вони будуть домовлятися в перспективі. Бачив, ще не домовився, тому що Дмитрієв висловив позицію, він займає гнучку позицію, сам Дмитрієв, ми його знаємо ще з Києва тут, як він е, маніпулює, він має контакти і американській еліті, і, зрозуміло, наближений до Путіна через сім'ю, і особливо через величезні ресурси, і, можливо, впливу, і альтернативи для переговорного процесу, тому що, типу, Лавров це займає таку тупу, жорстку позицію, а це більш гнучку, але це ще поки не працює.
Тому може бути повернення до моделі тиску вже більш системно. Те, що ми говорили, це тарифна війна і, з іншого боку, особливо чутливо, це енергетика і нафти, нафтопродукти, падіння. Це надзвичайно чутливо. Це буде перший сигнал, що Трамп розлютився. Другий сигнал, те, що він має перейти до того, що раз не йдете на мир, тоді змушені ми будемо в лапках надати системну допомогу Україні разом з Європою військового характеру, що ми говорили, але вже на порядки вище, вище технологічну зброю п'ятого-шостого покоління і в сотні разів більше, ніж були при Трампі. Тоді це вже перспектив на фронті, тих переваг, про які Путін постійно говорить, що ми десь там наступаємо, точно не буде. Тоді буде програш, і це вже буде провал режиму Путіна. І з двох боків е, військова частина, про яку ми говоримо, енергетична, а тоді третя оперативна, це сама велика, яка має тиск на Путіна, оточена сім'ю, і міжнародна, які об'єднуються сили в плані е, стабільного світу. Оце тоді ми задіяний глобальний план Б. Але з конкретної програми передумовами, що Путін не буде виходу. Я знаю Путіна добре, його оточення, він тільки реагує на надзвичайно реалістичні, конкретні і загрозливі для нього дії. Тоді буде факт. Тому, я думаю, до цього варіанту ми дійдемо. Але жаль, жаль, що Трамп до цього йде довго, тому що вже невиконання вже на, на лице, як вони говорять, і треба діяти ефективно.
Про китайський фактор. Дивіться, от зараз що ми спостерігаємо? Торгова війна, яку розпочав Дональд Трамп проти великої кількості країн. Напередодні стало відомо про те, що він оголосив дев'яностоденне, дев'яностоденну паузу щодо тарифів для усіх країн, крім Китаю. Щодо Китаю на сто двадцять п'ять відсотків підвищилися тарифи на імпорт із Китаю. Китай у відповідь вісімдесят чотири відсотки мита ввів відповідно на американський імпорт. Тобто ця торгова війна зараз наростає. І в ці дні на Донецькому напрямку були затримані китайські найманці, які воювали на боці ер еф. Як ви гадаєте, з огляду на от, ну, такі зараз геополітичні процеси, оця е, історія із китайцями, затриманими в Україні, якесь продовження матиме і яке, як гадаєте? Президент Зеленський напередодні сказав, що десь близько, ну, більш як сто п'ятдесят може бути китайських найманців зараз завербованих Росією, які воюють проти України.
Ну, в першу чергу, тарифна війна – це така провокація глобального масштабу адміністрації Трампа, в лапках беру, з метою теж змусити країни, щоб домовлятися на умовах США. То у нас провоковано, тепер відкат, тепер переговори.
Ну, ці процеси вже частково почалися.
І зрозуміло, що між Китаєм тепер же е, сам же Трамп пропонує, що зустріч з Сі Цзіньпіном для вирішення проблем. Це ще один привід для зустрічі. Глобальна безпека і, зрозуміло, економіка глобальна, а Китай стоїть перед системними викликами. Економічними, багато хто не знає, ми знаємо глибинно, чи від китайців самих, Керівництва уряду. Там є проблеми економічно, то, е, е, людський фактор дуже старіння нації і багато інших, е, тарифи і е, торгівля, е, технології, які активні, для нього ефективні з Заходом і з Європою, і з США, тому є залежність. Але щодо е, самих китайців, Росія має тільки офіційну угоду про підтримку, включаючи військові контингенти з Північною Кореєю. З Китаю такого немає. Тому Росія вербує на всіх секторах різних громадян іноземних держав, пам'ятаємо індусів, коли Моді е, заявив про протест і повернув своїх найманців з території Росії. Також була та ж ситуація, можна сказати, що е, Індія підтримує війну. Не підтримує. Офіційно і Китай не тільки не підтримує, а не заохочує участь китайців в війні. Але китайців дуже багато, я прямо скажу. І вербовка їх різними організаціями, які створили росіяни на міжнародних рівнях, в конкретних країнах, дуже багато по всім секторах. Пам'ятаємо, навіть Куба, арабські країни, африканські країни, Південно-Східна Азія, ну і Індія, і Китай тут включені. Тому офіційної підтримки китайського уряду щодо направлення контингентів немає, але вербовка китайських громадян проходить. І зараз ми правильно зорієнтувалися, використати в політичному форматі демарші Китаю з нашого боку, і Китай тепер оправдується і створює комісію по розслідуванню, чому вони тут опинилися на наших територіях в ході ведення бойових дій. І це буде нейтралізовувати трохи цю вербовочну роботу і серед китайських громадян. Уряд Китаю, ще раз підкреслюю, не заохочує такі вербовки, і нам тепер вигідно робити політичні демарші Китаю, що ми зробили відносно цих громадян, які приймають участь в бойових діях на наших територіях раз. Китай змушений був оправдуватися, створив відповідну комісію по розслідуванню цього факту, і це дійсно буде зменшувати можливості для вербовки росіян, іменно китайців, і в деякій мірі настроїть китайське керівництво, що Росія використовує цей фактор. І з іншого боку США, яке швидко підхопило якраз цей факт щодо участі Китаю і заявив про те, що Китай підтримує Росію у війні. Це ще один фактор політичного, дипломатичного, оперативного тиску на Китай з боку США. І це правильний підхід. Ми будемо тоді зменшувати активність і, можливо, вербовки китайців, з іншого боку, підтримка технологіями, про які ми не раз говорили, що китайські засоби якраз, особливо електронні, технологічні або комплектуючі до шахедів або до інших систем, поставляються з Китаю. Тому сьогодні пора, пора говорити і про китайців безпосередньо, і про безпосередньо програми підтримки агресивних дій Росії і О В П К.
Микола Григорович, дивіться, яка ситуація складається. Днями Трамп сказав про те, що збільшуватиме оборонний бюджет Сполучених Штатів до одного трильйона, це фактично три і п'ять десятих відсотка В В П, і це рекордні витрати на оборону. Напередодні в Нью-Йорк Таймс вийшов матеріал, де стверджується, що Сполучені Штати зараз готуються до війни із Китаєм, але переймаються тим, що ну, їм може не вистачити зброї. Водночас ввечері Трамп виходить до журналістів, де говорить про те, що вважає Сі Цзіньпіна своїм другом. І це попри загострення зараз ось цих торговельних відносин, попри ось цю торговельну війну. Як оце це сприймати? І як гадаєте, які можливі варіанти розвитку цієї тарифної війни зараз між Сполученими Штатами та Китаєм? Високий ризик того, що це може трансформуватися вже в реальні бойові зіткнення між арміями Сполучених Штатів та Китаю.
Я можу чітко сьогодні стверджувати, що війни між Китаєм і США реальної бойової компоненти не буде. Будуть зараз нагнітати ситуацію, підвищувати ставки. Це позиція Трампа. Він завжди так працював на всіх рівнях, включаючи бізнес, а і політику ще попередній період і зараз. Тому підняв якраз особливо високі тарифи Китаю, знаючи про те, що ми не раз говорили, що Китай сьогодні в вразливих умовах. А зрозуміло, Китай зворотньо піднімає тарифи і розпочинається така попередня економічна війна. Оце реалії. І друга складова, всі ці передумови повинні спонукати до домовленості на взаємовигідних умовах між Китаєм і США. Це сьогодні шлях, якого не можна оминути. Інші формати – це деструктивні, це постійно торгові війни, фінансові протистояння, а тоді, можливо, і локальні зіткнення вже відносно Тайваня, на що на, націлений Китай. Але я думаю, вони більш мудрі, і особливо Сі Цзіньпін, вони неодноразово знімали цю проблему. І я сам учасник був ряд переговорів ще того періоду, коли Трамп зустрічався в Вашингтоні, знімали економічні проблеми і виходили на спільні домовленості щодо е, формування глобальної безпеки під егідою двох країн США і Китаю. А це вже, от, як ми говорили, нові угоди, типу Хельсінські два, які формують новий світ без війн, припинення війн в Україні, тепер говорить Близький Середній Схід, той період ще ряд країн воювали, тому можна і так завершитися процес. Але при е, ефективній моделі співпраці е, урядів і спецслужб Китаю і США, от такий формат сьогодні може бути виграшним. Але спочатку буде напруження, як сьогодні, вплоть до е, такого пікового в економічному, торговому, тарифному форматі, а тоді, відповідно, буде вже е, модель погодження і визначення параметрів, на яких поступки йдуть і США, і Китай взаємно, і своїми союзниками. Недаром, я підкреслю, Трамп казав, що друг, да, дійсно, в нього Сі Цзіньпін, і він готовий з ним зустрітися. Попередньо було домовленості в квітні місяці. Я думаю, цей процес, який сьогодні виник з тарифами, прискорить переговорну складову між Китаєм і США і зустріч лідерів.
Ну, бачите, тим часом у травні, а саме на дев'яте травня, Сі Цзіньпін летить до Путіна. Це демонстрація чого і кому? Міг же він і відмовитися від цього візиту?
Е, традиційно Сі Цзіньпін приїжджає в Москву на дев'яте травня. Дуже рідко було виключено, що він не приїжджав. Тобто він притримується незалежної типу позиції, що він е, якраз е, шанує е, цей день, е, визначає, що тут ключова роль була ес ер ес ер, а тут тепер він е, передбачає, що Росія, тому що учасник тоді були і китайці, які боролися за свою незалежність, він підтримав ряд країн, включаючи Радянський Союз, тому він підтримує ці традиції. Ниже все-таки компартія, і він на чолі, і якраз ці моделі він підтримує з одного боку традиційно, а з іншого боку як альтернативу іншим країнам, що ми маємо особливу позицію, і з Москвою в цій ситуації вони солідарні. Тобто це позиція такого е, незалежного глобального гравця. І з другого боку це тримати і стратегічно, політично під контролем самого Путіна, демонструючи, да, що ми приїжджаємо, шануємо, от, але е, ідеш ти в ключі нашої політики. Тому двояко, з одного боку, наче альтернатива Заходу, а з іншого боку, це і е, чіткий контроль Путіна навіть таким, е, начебто, гуманітарним форматом. Тому я думаю, що е, це така ще одна демонстрація навіть такий період протистоянь з США і з деякими країнами Заходу е, щодо того, що в нього є альтернатива з Росією. Хоча вони в деякій мірі сьогодні порушені, навіть переговори Трампа і Путіна вже в деякій мірі загрожують Китаю. А Китай, е, якраз Китай ще також має занепокоєння щодо Союзу Росії і Північної Кореї, дві мілітарні країни з величезними арміями. Тому і тут є проблеми. Тому цей старається тримати зараз Путіна під своїм контролем і буде відвідувати ці заходи, як і Путін має приїжджати в Пекін на китайські заходи. Цю лінію вони будуть витримувати до того періоду, поки Путін не програє. А тоді Китай вже буде повнокровно входити в Російську Федерацію на території економічно, технологічно. А зараз поки буде грати доброго партнера.
Пентагон може вивести половину своїх військових зі Східної Європи. Ця ідея озвучувалася новою адміністрацією Сполучених Штатів. Її ще розглядають, від неї ще не відмовилися. Військові аналітики говорять про те, що якщо е, Пентагон піде на такий крок, то це може серйозно підбадьорити Путіна. Е, як ви оцінюєте, ну, наскільки високий ризик, що такі процеси можуть відбутися вже найближчим часом, і чого тоді чекати від Росії?
Росія дійсно реагує позитивно і підштовхує адміністрацію, що вони вивели контингенти. На цих таємних переговорах одна із складових – це виведення військ США з Європи. Вона звучала і в Ар-Ріяді, я розумію, що і в Туреччині, і, можливо, навіть між Трампом і Путіним, хоча б в загальних рисах, і він говорив про це, варіант виведення. Але на даний момент є реалії. Сьогодні Конгрес і Сенат США голосують проти виведення з Європи військ. Раз. Друга складова, поляки попросили американців і, відповідно, президент Польщі е, е, Трампа щодо залишення або переміщення з Німеччини в Польщу. І той обіцяв також. Тобто я рахую, що буде часткова ротація, можливо, переміщення з ряду країн в інші країни, особливо Східного блоку, в першу чергу Польщу, що дійсно було домовлено. Оце буде в деякій мірі посилення східного флангу, але послаблення центру, але новий канцлер, який вже фактично приступає до виконання обов'язків найближчим часом, Мерц е, в Німеччині, чітко заявив, да, ми готові до виходу США на протязі року і готові замістити ці війська своїми контингентами. Сьогодні Німеччина нарощує військові ресурси на порядки. Я думаю, найближчий рік-два вони вже матимуть уже всі військові контингенти, які легко замінять американські, але навчені, високотехнологічні, і все буде альтернатива тим, можливо, ротаціям. Тому вони домовилися з Трампом. На протязі року нехай вони виходять, а німецькі війська зайдуть на ці бази, які ми прекрасно знаємо, тут не раз бував, це да, дійсно передові бази, які розміщають і ракети, і, і системи П П О на протистояння Росії на середньому і на глобальних рівнях. Я ще раз підкреслю, що е, майбутній президент, е, майбутній канцлер е, Німеччини е, Мерц вже е, домовився з Трампом про таку ротацію. Можливо, переміщення частково ще раз, ми говоримо, на східні терени Польщі, щоб посилювати цей фланг, і великих проблем не буде. І надії Росії, що буде послаблена позиція в Європі за рахунок виводу окремих контингентів, це точно, так сказати, примарні надії, тому що Європа посилюється, піднімає рівень виробництва особливо високоточної зброї, призови ввели, вишколи ввели. Я думаю, що на протязі року це вже буде сильна, потужна модель разом з Україною в плані протидії агресивним планам Росії, ну і, зрозуміло, посилення якраз основних ударних груп, де розміщалися американці.
Микола Григорович, щиро дякую вам за цю розмову. Дякую, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі, тож бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі.